Так, сьогодні у нас на огляді ось такий змішувач, де в комплекті гайка, щоб його кріпити, дві резиночки уплотнительних наверх і на низ. Значить, сам змішувач виглядає дуже стильно. Колір матовий. Ось так витирається він, мабуть, не буде лишати ніяких взагалі розводів, бо є такий колір, що прям він глянцевий, то на ньому все видно. Знизу у нас під'єднання, нержавка, болти, латунний сам корпус, куди картридж вставляється. Зараз подивимось, як через цей носик витікає вода. Має виглядати дуже круто і стильно. Так, під'єднуємо. На резиночки дуже не затягуємо. Під'єднуємо до води. Так, ну, може він встановлюватися на стільницю, і тут, мабуть, може бути якась накладна раковина, або ж воно може все на раковину ставиться, яка на меблеву. Так. Ой, клас! Тут воно тече ось так, як водоспад, і зужається до носика. Оце дуже класно виглядає. Зараз я спробую ось так поставити. Дуже стильно. Якщо беремо рулетку, від центра змішувача до початку 20 см. Ну і, звісно, чим вище, тим воно зужується. Розмір гусака 16 і висота змішувача з ручкою 20. Ну, ось це дуже стильно виглядає.